Бак у нас в такому стані. Тут така невелика потертість була. Так же само, ну і фарба, бачите, да? Фарба така срібляста, металік. В такому кольорі я його відразу скажу, що практично не бачив. Це дуже такий рідкий для мене колір для мінських двигун. Вони були різний візуальний, значить, різного візуалу. Були тут прямо з дирками, і тут резинка йшла, типу як поглинач звуку. Тут же, соответственно, його резинки, поглиначі звуку вже його рідні стоять. І саме цікаво, що, ну, свічка запалювання, понятно, що зроблено в СССР, там пише «зроблено в СССР». От дивіться, що написано на прям ну, в металевому цьому ізолятору. Там Made in Germany Bosch. Це ж в мотоциклі є з этого. Прям <laughs> зі слова Bosch Германія. На рамі, соответственно, ви бачите 93 рік. Ось тут так же само 93 на картері. От, краніки його рідні, тому що вже більш современні краніки йшли не такі. Паковські, відразу скажу, що паковський карбюратор — це не його рідні. Тут стояв К-65, якого я поміняв, тому що не могли його завести. І не міг завести навіть той власник. Вот. Як вийшла історія, як я його купив, <clears throat> ну, я йому пропонував дуже багато разів його забрати. І тут буквально я вже там хотів до нього під'їхати, йому там на двері там дам хорошу ціну, буквально на гараж повісити там бумажку. І таким чином він був в гаражі, сидів його, значить, сусід. Я заходжу, коротше, а вони його, виходить, було свято Трійця, це червень місяць, знімаю 25-го року. Була Трійця, і вони його мучили, хотіли завести. Соответственно, вони його не завели перше із-за карбюратора К-65, він реально що в них дуже погано працював. І плюс, коли заводили, поламали оригінальну лапку. Тобто, ви бачите, це оригінал, підніжка, резинку це вже я поміняв. А заводна ніжка, так звана, вона перекидається, бо у мого батька вона не рухається в Мінському 91-го року, а тут вже вона така відкидна, як з 2006-го я купляв, у мене так же само було. Ось. Йому, значить, запропонував непогану суму, таку відійшов трошки від теми цьому попередньому власнику. Людині зразу скажу, 67 років йому, звуть його Олександр. Він володів все життя їм, і в основному він його стояв, цей мотоцикл. В користуванні в нього ще автомобіль Москвич 2140. І сусід йому, я йому запропонував нормальну суму, відразу скажу, що це в районі 1000 доларів, трошки більше. Для таких мотоциклів розумію, що це дуже багато. І дехто каже, він не стоїть цих грошей, але ви не купуєте мотоцикл, ви купуєте ті відчуття, які ви мали в дитинстві, розумієте?